Привіт! Мене звати Марина, мені 29 років. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі цього слова. Дуже таку відчайдушну, спонтанну. Дуже багато, щоб гумору було, почуття гумору, щоб було. Дуже відкриту, як і я сама. Ну, я людина спонтанності, тому я хотіла би такого мати біля себе хлопця. Я працюю зараз з дітьми. Ми ставимо такі трішечки такі драмкружок для дітей. Ну, так. А про тата я нічого не скажу, тому що я не знаю нічого. Це для мене болюча тема, в принципі. Я скажу те, що хотіла би його бачити і хотіла з ним якось налагодити якісь стосунки. Да, з ним непросто. Ну, це були, ну, не короткотривалі стосунки. Ми сходились, розходились. Якісь такі качелі, непонятно. Ну, якоїсь такої стабільності не було між нами. От. Але вони багато чого мене навчили, ці стосунки. Мені не дуже подобається його аб'юзивне якесь таке ставлення до мене, тому я якби так.